Дай Боже, панство, ви досі не знайшли для себе вид спорту, який підходить саме вам. Я спробую вам із цим допомогти. Сьогодні знайшов для вас такий спорт, заради якого з пляжу навіть виходити не треба, бо то є пляжний футбол. А познайомить мене з цим спортом справжній профі Микола Костенко. Микола Костенко, головний тренер національної збірної України з пляжного футболу, двічі визнаний кращим тренером у місті Києві, кандидат педагогічних наук, муштрує спортсменів не тільки на стадіоні, але й в аудиторії. В професійному спорті тридцять один рік, двадцять з яких тренер. Пане Микола, дай Боже здоров'ячка.
Доброго дня.
Ну, розказуйте, що таке пляжний футбол, які його особливості і складності?
Пляжний футбол – це, по-перше, командний вид спорту.
Так.
Грають чотири в полі, один в воротах, грають на піску, трошки обмежений майданчик.
Угу. А звідки взявся взагалі пляжний футбол?
Ну, а звідки він може взятися? Звісно, з Бразилії.
Ганяти м'яча по пляжу першими почали в Ріо-де-Жанейро у двадцятих роках минулого століття. Грали за правилами звичайного футболу. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Лос-Анджелесі розробили основні правила і концепцію пляжного футболу. Він швидко набирав обертів і став професійним. Свою кар'єру продовжили тут такі зірки великого футболу, як Зіко, Ромаріо, Хуліо Салінас, Ерік Кантона. Полюбляє поганяти у футбол на пляжі і Леонардо Ді Капріо. Відомий актор грає з друзями і регулярно бере участь у неформальних іграх під час своїх канікул. Нам теж є чим пишатися. В Україні епоха пляжного футболу почалася у дві тисячі першому році, а вже через дев'ять років наша збірна виграла чемпіонат Європи. Гімн чемпіонату України з пляжного футболу написав гурт «Танок на Майдані Конго».
Для першого тренування що я повинен мати з собою?
У вас зараз дуже гарна форма, футболка, шорти, все.
Дякую.
Не треба ні щитків, ні бутс.
Ага.
Ви приходите і ми вас тренуємо.
Шорти, футболочки.
Попадете в команду, ми вам введемо е, ігрову форму.
Якщо ви хочете займатися професійно, то все, що вам знадобиться, спортивна форма, яка відводить піт. Нам сьогодні пощастило з пісочком, він не дуже гарячий. А якщо пісок гарячий, то що треба?
Є е, засоби для того, щоб поливати пісок. Тобто холодною водою поливаєш, да, і все добре.
Все одно буде холодно. Е, добре, тепер м'ячик. Він в нас специфічний, він не дуже схожий на футбольний. Він більше мені нагадує волейбольний.
Чим він відрізняється від е, футбольного м'яча? Ти, тим, що у нього є поролонова прокладка, яка дозволяє не так боляче бити по ньому.
Угу. А скільки коштує приблизно такий?
Ну, якщо це такий професійний м'яч, от той, який ви тримаєте в руках, він коштує тисячу вісімсот — дві тисячі гривень. Тренер, який проводить індивідуальні тренування, він має м'ячі.
Ага. Тобто я можу прийти, ви мені дасте?
Так.
Добре. Одне індивідуальне тренування коштує приблизно тисячу гривень. Хочете мати високий рівень майстерності? Таких на тиждень знадобиться три.
Хас, я вже втомився від твоїх питань, пішов, я тобі покажу, що таке тренування на піску.
Окей, я готовий, але перед тим включаю свій годинник для того, щоб засікти ефективність нашого тренування. Тепер можна.
Воно тобі не допоможе.
Будь-яке тренування починається з розминки.
Ми з тобою починаємо працювати. Права рука, ліва рука. Кидаємо.
Просто кидаємо.
Так, кидаємо за голови.
Таке поки мені подобається. Взагалі пляжний футбол має якісь обмеження по здоров'ю?
Не бажано, якщо у тебе є хвороби серцево-судинної системи, повишений тиск, дві руки за голови. Це, як правило, гра на сонці, коли е, висока температура і...
Ага. Тобто тут більше кліматичні обмеження.
Ну так, так.
У футболі, якщо тобі вже легенько за тридцять, то ти вже пенсіонер. А в пляжному футболі?
Я тобі скажу відверто, у нас середній вік нашої збірної тридцять чотири роки.
Хе, я ще попадаю в збірну.
Найкращий наш гравець збірної Олег Зборовський. Йому сорок два роки.
Розкажіть мені, наскільки це травматичний вид спорту?
Основні травми – це травми, пальці вилітають. Тобто, де, да, ти десь невдало вдариш по м'ячу, у тебе руки зовсім не працюють.
Пальці вилітають?
Ми так нічого не виграємо, друже.
Добренько, кажіть, куди?
Давай ти підключай руки.
Дядько вже старий.
Давай, це тільки початок тренування. Ми з тобою ще повинні працювати над технікою виконання, тому що ти десь ще ноги розставляєш, хтось не тримаєш їх разом. Координації немає, роботи ніг, рук, тому є над чим працювати.
Поки я не помер, переходимо до вправ з м'ячем.
Твоє завдання – не дати м'ячу зупинитися. Якщо він, якщо він зупинився, він попадає в яму, тобі буде дуже важко пробити. І набираєш, зразу б'єш. Ні. Б'єш внутрішньою стороною стопи, а треба, треба з підйому максимально сильно пробити.
А треба? Максимально сильно?
Давай. І включаєш швидкість. Ну, вже краще, вже ти молодець. Давай ще раз, не зупиняйся на досягнутому. Набираєш. Ну нічого, нічого, давай, давай, я, я трошки погано кинув тобі. Давай, давай, включаєшся. Все, відпочивай, молодець. Скажу, для першого тренування у тебе дуже великий потенціал.
Серйозно?
Молодець. Ну, треба ще багато працювати, але є задатки великого майстра.
Дякую. Слухайте, ну це ж командний вид спорту. Я можу спробувати з командою пограти?
Командний. Вперед в роздягальню, переодягайся і зараз ми почнемо.
Клас. Звичайно, аби навчитись грати в пляжний футбол, одних навичок влучення по воротах недостатньо. Та оскільки час мого першого тренування добігає кінця, то відточувати техніку доведеться уже безпосередньо під час гри. Правила пляжного футболу дещо відрізняються від правил, які ми знаємо у звичайному футболі. На пляжі у кожній команді чотири гравці та голкіпер. Матч складається з трьох таймів по дванадцять хвилин. Поле для пляжного футболу вдвічі менше за поле для звичайного.
Хас, знайди собі гравця, як ми домовлялись. Молодець. Ближче до нього, ближче, Хас. Молодець, дуже добре. Кутовий удар. Один ноль.
Ух!
Відпочинь, відпочинь.
Пляжний футбол, сонечко, пісочок. Ага. Ах.
Хас, давай, будь ласка, Хас, пробиваєш, ти пробиваєш, ставимо м'яч. Друзі, трошки швидше.
Такий відповідальний момент, і в мене м'яч від воріт.
Отлично, молодець, молодець, борись, борись за м'яч. За м'яч борешся. Молодець. Дуже добре, молодець. Хас, молодець. Від воріт.
Не минуло і десяти хвилини біганини по піску, а я вже ледь ноги перебираю.
Хлопці закінчили. один один, молодці. Все добре.
Ох, пляжний футбол то тобі не сонечко і пісочок, то є серйозний вид спорту, але дуже рекомендую, бо емоції не перевершені. Ну що, панство, той унікальний випадок, коли я на пляжі не набираю, а спалюю калорії. Сьогодні їх аж тисяча триста вісім спалених калорій. Як на мене, чудовий результат. А ще один великий плюс – цей спорт є супердоступним. А нам з вами сьогодні є на що тратити свої гроші.